Добрий день. До складу земельної комісії входить п'ять депутатів, присутні п'ять. Комісія правомочна. Є пропозиція розпочати. Хто за? З порядком денним всі ознайомлені.
Так.
Я знаю.
Тоді переходимо до першого питання.
Так, перше питання. Затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі е, на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку Галагану Олену, Олегу Вікторовичу площею нуль п'ятнадцять за адресою вулиця Енергетиків, сімнадцять, селище Талалаївка. Голосуємо.
Зарічний за. Кравченко.
За.
Бугай.
За.
Черкас, Крисько.
За.
Написано.
Наступне. Затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку Макаренку Сергію Миколайовичу площею нуль п'ятнадцять, вулиця Дружби, двадцять три, селище Талалаївка.
Зарічний ж за. Кравченко.
За.
Бугай.
За.
Черкас, Крисько.
За.
Затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Половко Інні Володимирівні та Бурденко Тетяні Євгенівні по одній другій частці кожній загальною площею нуль десять двадцять два. Е, Ділянка розташована по вулиці Травнева, двадцять шість, е, селище Талалаївка.
Зарічний за. Кравченко.
За.
Бугай. Черкас, Крисько.
За.
Затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку Федюк Алі Григоровні площею нуль п'ятнадцять га по вулиці Григорія Сковороди, тридцять сім, селище Талалаївка.
Зарічний за. Кравченко.
За.
Бугай.
За.
Черкас, Крисько.
За.
Затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку Вітряч... е, Вітряченку Миколі Івановичу площею нуль двадцять п'ять, вулиця Вишнева, двадцять один, село Липове, Липівський старостинський округ.
Зарічний за. Кравченко.
За.
Бугай.
За.
Черкас, Крисько.
За.
Затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку Мацелевичу Миколі Юхимовичу площею нуль двадцять п'ять, вулиця Миру, чотири, село Стара Талалаївка, Староталаївського старостинського округу.
Зарічний за. Кравченко. Бугай.
За.
Черкас, Крисько.
За.
Затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку Бабію Володимиру Михайловичу площею нуль двадцять п'ять по провулку Підгірному, сім, село Липове, Липівського старостинського округу.
Зарічний за. Кравченко.
За.
Бугай.
Черкас, Крисько.
За.
Затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку Марченку Олександру Володимировичу на території село Липове, вулиця Незалежності, сорок вісім.
Зарічний за, Кравченко, Бугай, Черкас, Крисько.
За.
Передати Пустовій Тетяні Івановні, Пустовому Руслану Вікторовичу, Машосі Володимиру Валентиновичу та Ковбасіні Інні Валентинівні в оренду терміном на один рік земельну ділянку площі нуль двадцять п'ять га для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель. Ділянка розташована по вулиці Чоботька, двадцять чотири, село Обухове.
Зарічний за, Кравченко, Бугай, Черкас, Крисько.
За.
Так, надати Сидоренку Миколі Петровичу та Сидоренко Валентині Петрівні дозвіл на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки для ведення товарного сільськогосподарського вино- виробництва, це сіножаті та пасовища.
Зарічний за, Кравченко, Бугай, Черкас, Крисько.
За.
Надати Тимошенку Миколі Олександровичу дозвіл на виготовлення техдокументації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва сіножаті на території Понорівського старостинського округу.
Зарічний за, Кравченко, Бугай, Черкас, Крисько.
За.
Надати Пащенко Таїсії Костянтинівні дозвіл на виготовлення техдокументації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Краснополядинського старостинського округу.
Зарічний за, Кравченко, Бугай, Черкас, Крисько.
За.
Надати Таран Надії Васильівні дозвіл на виготовлення техдокументації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Юрківцівського старостинського округу.
Зарічний за, Кравченко, Бугай, Черкас, Крисько.
За.
Надати Білик Олександрі Григорівні дозвіл на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Юрківцівського старостинського округу.
Зарічний за, Кравченко, Бугай, Черкас, Крисько.
За.
Надати Бабій Валентині Вікторівні дозвіл на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва сіножаті на території Липівського старостинського округу.
Зарічний за, Кравченко, Бугай, Черкас, Крисько.
За.
Надати Бабій Валентині Вікторівні дозвіл на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва сіножаті на території Липівського старостинського округу.
Зарічний за, Кравченко, Бугай, Черкас, Крисько.
За.
Надати Бабію Володимиру Романовичу дозвіл на виготовлення технічної документації щодо встановлення меж земельної ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва сіножаті на території Липівського старостинського округу.
Зарічний за, Кравченко, Бугай, Черкас, Крисько.
За. За.
Надати Пугачу Володимиру Миколайовичу та Пугачу Олександру Івановичу дозвіл на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Липівського старостинського округу.
Зарічний за, Кравченко, Бугай, Черкас, Крисько.
За. За.
Затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки паю для ведення товарного сільськогосподарського виробництва Троян Олені Володимирівні на території Талалаївської селищної ради площі нуль дев'яносто три п'ятдесят.
Зарічний за, Кравченко, Бугай, Черкас, Крисько.
За.
Це Понорівський старостинський. Затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі е, паю для ведення товарного сільськогосподарського виробництва Ткаченко Ользі Петрівні площі нуль дев'яносто три п'ятдесят.
Зарічний за, Кравченко, Бугай, Черкас, Крисько.
Понорівський.
За.
Затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки паю для ведення товарного сільськогосподарського виробництва Білецькій Надії Івановні площею один нуль два дев'яносто чотири на території Понорівського старостинського округу.
Зарічний за, Кравченко, Бугай, Черкас, Крисько.
За. За.
Затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки паю для ведення товарного сільськогосподарського виробництва Жованик Марії Трохимовні площею нуль вісімдесят один тринадцять на території Понорівського старостинського округу.
Зарічний за, Кравченко, Бугай, Черкас, Крисько.
За. За.
Вилучити земельну ділянку з користування Супрун Тетяни Михайлівни орієнтовною площею нуль п'ятнадцять га, що розташована на території Талалаївської селищної ради в селищі Талалаївка.
Зарічний за, Кравченко, Бугай, Черкас, Крисько.
За. За.
Надати ПАТ «Укрнафта» дозвіл на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості орієнтовною площею нуль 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 шістдесят п'ять га. Це об'єкти газопроводу Талалаївка-Мринь.
Зарічний за, Кравченко, Бугай, Черкас, Крисько.
За. За.
Дані земельні ділянки знаходяться в оренді ПАТ «Укрнафта». Е, Надати ПАТ «Укрнафта» дозвіл на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості орієнтовною площею нуль цілих нуль два нуль один для розміщення і експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємствами, що пов'язані з користуваннями надрами на території Талалаївської селищної ради.
Зарічний за, Кравченко, Бугай, Черкас, Крисько.
За. За.
Надати ПАТ «Укрнафта» дозвіл на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки орієнтовною площею нуль цілих нуль нуль одинадцять об'єкти газопроводу Талалаївка-Млин для розміщення та експлуатації об'єктів трубопровідного транспорту на території Талалаївської селищної ради.
Зарічний за, Кравченко, Бугай, Черкас, Крисько.
За. За.
Надати ПАТ «Укрнафта» дозвіл на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки орієнтовною площею нуль цілих нуль сім п'ятдесят сім для розміщення та експлуатації основних підсобних та допоміжних будівель та споруд підприємствами, що пов'язані з користуваннями надрами на території Талалаївської селищної ради.
Зарічний за, Кравченко, Бугай, Черкас, Крисько.
За. За.
Надати ПАТ «Укрнафта» дозвіл на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості орієнтовною площею нуль чотириста п'ятнадцять, свердловина номер тридцять чотири Ярошівка для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємствами, що пов'язані з користуваннями надрами.
Зарічний за, Кравченко, Бугай, Черкас, Крисько.
За.
Надати ПАТ «Укрнафта» дозвіл на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості орієнтовною площею нуль тридцять шість, свердловина номер тридцять п'ять, Ярошівка для розміщення і експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд підприємствами, що пов'язані з користуваннями надрами на території Талалаївської селищної ради.
Зарічний за, Кравченко, Бугай, Черкас, Крисько.
За. За.
Надати ПАТ «Укрнафта» дозвіл на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки об'єкти Талалаївського газоконденсатного родовища для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд, що пов'язані з цим підприємством, площа шістнадцять триста дев'яносто дев'ять га.
Зарічний за, Кравченко, Бугай, Черкас, Крисько.
За. За.
Затвердити технічну документацію із землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови, що розташована в селищі Талалаївка по вулиці Робітнича, п'ятдесят один, Прилуцького району Чернігівської області, розроблено е, на земельні ділянки площею нуль сім двадцять три та площею нуль цілих нуль один чотирнадцять для цільове призначення для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови, зареєструвати речове право на земельні ділянки відповідно до чинного законодавства.
Зарічний за, Кравченко, Бугай, Черкас, Крисько.
За. За.
Розглянувши заяву Михайлюк Алли Олександрівни, Михайлюк Віри Миколаївни та Михайлюк Олександра Михайловича, е, с- е, скасувати рішення тридцять четвертої сесії восьмого скликання Талалаївської селищної ради Прилуцького району Чернігівської області від двадцять четвертого січня двадцять четвертого року номер, за номером двадцять три про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та надання у власність.
Зарічний за, Кравченко, Бугай, Черкас, Крисько.
За. За.
Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду товариству з обмеженою відповідальністю Ukrainian Network Solutions загальною площею нуль цілих нуль один е, для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд електронних комунікацій, що розташована за адресою село Стара Талаївка Талалаївського старостинського округу, встановити розмір річної орендної плати за користування даною земельною ділянкою у розмірі дванадцять відсотків від нормативної грошової е, оцінки. Укласти з товариством з обмеженою відповідальністю Ukrainian Network Solutions терміном на сорок дев'ять років договір оренди земельної ділянки площею нуль цілих нуль один для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд електронних комунікацій.
Зарічний за, Кравченко, Бугай, Черкас, Крисько.
За. За.
Зареєструвати право комунальної власності на земельну ділянку площею п'ятнадцять вісімдесят два нуль сім, кадастровий номер сімдесят чотири двадцять п'ять тридцять вісім сорок п'ять два нуль нуль п'ять нуль нуль один двадцять сім шістдесят три, що розташована на території Українського старостинського округу Талалаївської селищної ради.
Зарічний за, Кравченко, Бугай, Черкас, Крисько.
За. За.
Наступне. Продовжити Логвиненку Михайлу Михайловичу термін дії договору оренди земельної ділянки від двадцять сьомого нуль другого дві тисячі п'ятнадцятого строком на десять років площею п'ятнадцять вісімдесят дві нуль сім з цільовим призначенням для ведення фермерського господарства, що розташована на території Українського старостинського округу Талалаївської селищної ради. Встановити орендну плату за користування даною земельною ділянкою у розмірі дванадцять відсотків від нормативної грошової оцінки. Логвиненку Михайлу Михайловичу зареєструвати додаткову угоду до договору оренди земельної ділянки у Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень.
Зарічний за, Кравченко, Бугай, Черкас, Крисько.
За. За.
Передати П С П агрофірмі «Відродження» земельну ділянку площею два двадцять п'ятдесят п'ять га в оренду строком на сім років, але не більше, ніж на строк до моменту отримання їх власниками, спадкоємцям відповідних документів на право власності на нерухоме майно, тобто земельну ділянку для ведення товарного сільськогосподарського виробництва за рахунок невитребуваних земельних часток паїв, встановити річну орендну плату у розмірі дванадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки.
Зарічний за, Кравченко, Бугай, Черкас, Крисько.
За. За.
Передати ТОВ «Україна» земельну ділянку площі три п'ятнадцять сорок один в оренду строком на сім років, але не більше, ніж на строк до моменту отримання власниками відповідних документів на право власності на нерухоме майно. Е, встановити річну орендну плату в розмірі дванадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки.
Там кадастровий номер є цієї ділянки?
Так.
А як мені записати?
Як вам записати?
Так можна ж переписати її.
Ну да.
Перепишете мене видали.
Хорошо.
Голосуємо. Зарічний за, Кравченко, Бугай, Черкас, Крисько.
За.
Передати ТОВ «Україна» земельну ділянку ка- е, кадастровий номер сімдесят чотири тридцять вісім п'ятнадцять два нуля нуль три нуль нуль один нуль два вісімдесят шість площею чотири шістнадцять тридцять вісім в оренду сроком на сім років, але не більше ніж на срок до моменту отримання її власниками відповідних документів на право власності на нерухоме майно, встановити річну орендну плату дванадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки.
Зарічний за, Кравченко, Бугай, Черкас, Крисько.
За. За.
Наступне. Надати дозвіл ФОП Сенчі Оксані Леонідовні на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки, на яку поширюється право суборенди е, сервітуту орієнтовною площею нуль дванадцять га, на якій розташована тимчасова споруда малих архітектурних форм, відповідно до паспорта прив'язки, що розташована за адресою вулиця Центральна, шістнадцять, селище Талалаївки. Після розробки технічної документації земельної ділянки, на яку поширюється право суборенди сервітуту, надати її на затвердження у порядку, визначеному діючим законодавством України.
Зарічний за, Кравченко, Бугай, Черкас, Крисько.
За. За.
Наступне. Розглянувши заяву директора Київського еколого-культурного центру «Борейка» від сьомого нуль першого двадцять четвертого про погодження створення ботанічної пам'ятки природи місцевого значення «Казкові ярки» орієнтовною площею п'ятдесят п'ять і три га, що розташована біля села Новоселівка на території Хай- Харківського старостинського округу, вирішив надати згоду на створення ботанічної пам'ятки природи місцевого значення «Казкові ярки» площею п'ятдесят три і три, п'ятдесят п'ять, вибачаюсь, і три га для охорони видів рослин, які занесені до Червоної книги України. Це сон чернігівчий, астрагал, е, підсніжник звичайний, ковила, шафран, е, за межами села Новоселівка Харківського старостинського округу.
Зарічний за, Кравченко, Бугай, Черкас, Крисько.
За. За.
Наступне. Надати, надати згоду на створення ботанічної пам'ятки природи місцевого значення «Чудові ярки» площею двадцять п'ять і два га для охорони видів рослин, які занесені до Червоної книги за межами село Шевченка Харківського старостинського округу Талалаївської селищної ради.
На комісії. Зарічний за, Кравченко, Бугай, Черкас, Крисько.
За. За.
Наступне. Про внесення змін до договору оренди земельної ділянки від тридцятого нуль п'ятого тринадцятого, е, розглянувши заяву, е, ТОВ «Агрофірма Сильченковий» Андрія Юзюка, е, внести такі зміни. Це у зв'язку з поділом земельної ділянки, кадастровий номер сімдесят чотири двадцять п'ять тридцять вісім тридцять п'ять два нуль нуль один нуль нуль один нуль три шістдесят два, площею три сорок чотири тридцять дев'ять із цільовим призначенням для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, яка розташована по вулиці Миру п'ять А, село Стара Талалаївка, На земельні ділянки з кадастровими номерами сімдесят чотири двадцять п'ять тридцять вісім тридцять п'ять два нуля нуль один нуль нуль один нуль чотири шістдесят два площею три сорок три тридцять дев'ять із цільовим призначенням для ведення товарного О С Г виробництва та ділянку з кадастровим номером сімдесят чотири двадцять п'ять тридцять вісім тридцять п'ять два нуля нуль один нуль нуль один нуль чотири шістдесят три площею нуль цілих нуль один га із цільовим призначенням для розміщення та експлуатації будівель і споруд додаткових транспортних послуг та допоміжних е, операцій. А саме, замінити в всіх частинах і пунктах договору оренди земельної ділянки найменування органу місцевого самоврядування, який виступає орендодавцем, Севченківська сільська рада на Талалаївську селищну раду. Також за- викласти пункт дев'ять договору оренди в наступній редакції. <clears throat> Орендна плата вноситься орендарем у формі е, розрахунку три відсотки від нормативно-грошової оцінки, що становить три тисячі сто шістдесят гривень, і друга діляночка, та яка нуль цілих нуль один, становить дев'ять двадцять копійок. Орендна плата. три відсотки.
А що?
Не вийде.
Ні, ми, не ми ж встановлюємо грошову оцінку.
А ви ну, тут було три відсотки.
Ні, що, чого що три відсотки?
Як? Ну, він просить так, щоб залишилося, як ви комісія. Що в заяві?
Ну, саме ж мінімально в нас вісім.
Ну, в нього, в принципі, ж, е, в принципі, договір на всю ж цю земельну ділянку, він дійсний.
Угу.
Він і одне єдине, що він тільки просто її розділяє для призначення.
Да, розділити.
Тобто, фактично, те, в нього нічого не міняє.
Ну, да. Та треба мати утримувати, я думаю.
Да, воно нічого, в принципі, те все, що в нього воно було,
Він же дійсний, да.
тільки що розділ.
І змінити же ж е, орендодавця. Ну, да, так.
Да, так, я зачитала просто.
Цільове призначення, тобто що там для заправки і для товарного.
Я? Давайте голосувати. Є пропозиції якісь другі? Нема? Давайте голосувати.
Ви говоріть пропозиції, які.
Ну, нема ж пропозицій. Тоді голосуємо. Зарічний за, Кравченко, Бугай,
За.
За.
Черкас, Христина.
За.
Так, все є.
Постраждали ж так що.
Тим більше.
Тим більше.
Просто стражав, нічого страшного, да.
Наступне питання про відмову затвердженні технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. Е, До нас тут з заявою звернулася Шевченко Євдокія Дмитрівна. У нас тут рішення нашої селищної ради було номер паю по Юрківцівській старостинському округу номер двісті тридцять дев'ять, а вони виготовляють документи на номер вісімнадцять, і є невідповідність у нас е, в технічній документації. Що будемо робити?
То вивчимо. Ну,
Відкласти до вивчення.
да.
Відкладаємо до вивчення, до нас наступну сесію, <clears throat> до вивчення даного питання, більш детального вивчення.
Да. Да.
Наступне про надання дозволу на виготовлення технічної документації з нормативно-грошової оцінки земель населеного пункту селища Талалаївка. Надати дозвіл на виготовлення технічної документації з нормативно-грошової оцінки земель населеного пункту Талалаївської селищної ради, а саме селища Талалаївка Прилуцького району. Укласти договір на виконання робіт з розроблення технічної документації з нормативно-грошової оцінки земель з виконавцем робіт, які згідно із законом України про землеустрій мають право на здійснення діяльності у сфері е, землеустрою та погодити її відповідно до чинного законодавства. Це було останнє наше запитання.
То що, голосуємо. Зарічний за, Кравченко, Болгар, Черкес, Кристо.
За. За.
Всі питання вичерпані. Дякуємо за увагу.
Дякую. Дякую, до побачення.